Міфи про рибалку. Перший. Риба клює краще в дощ, ніж в сонце чи навіть похмуро. Другий міф.
Риби люблять сереблясті вертушки. Це неправда. Риби люблять любі кольора, їм все одно.
Третій міф. Риба клює лише в певний час доби. Деякі риби активні то ввечері, то зранку, тому неважливо, коли їх ловити. Ловіть в будь-який момент. Четвертий міф.
Жінки приносять нещастя на рибалки. Це забобони.
П'ятий міф. Не можна голосно розмовляти або шуміти, щоб не відлякати рибу. Риба дійсно чутлива до вібрацій у воді. Удари по човну, чи щось падає у воду тяжке, якийсь предмет, чи ще щось, чи просто якийсь тупіт на березі може відлякати дуже легко рибу. Але, як кажуть, розмова може відлякати рибу дуже швидко, то цього не може бути. Риба не сильно чує, що робиться наверху, ніж в воді. Але не забувайте, кричати не можна на березі. Шостий міф.
Штучні приманки клює гірше, ніж на живі. Риба любить живі приманки, бо вони часто ефективні. Штучні прикормки максимально імітують природну здобич. І ця прикормка може привести багато улову. І жива прикормка теж ефективна, але треба довго чекати.
І на цьому все. Наше відео закінчується.
Дякуємо за перегляд,
ставте лайки і підписуйтеся.